Всім привіт! Це перше з серії відео, які я робитиму про те, як працюють відеосистеми FPV. у цій серії. Я крок за кроком покажу вам, як працюють аналогові DJI Digital та цифрові системи SharkByte, або HD0, починаючи від камери і закінчуючи окулярами. Якщо ви вважаєте, що ця серія буде цікавою для вас, переконайтеся, що ви натиснули кнопку Підписатися прямо зараз, тому що це все буде окремими відео і я не хочу, щоб ви пропустили жодного. Ми почнемо з аналогового. Тож давайте розберемося. Почнемо з того, що подивимося на всю аналогову відеосистему. Отже, це весь процес, який передає зображення, що потрапляє на матрицю вашої камери аж до радіочастоти, яка передається з вашого VTX, і яка буде прийнята вашими окулярами. Очевидно, що ми починаємо з зображення, яке пройде через кілька лінз і потрапить на цей сенсор. Більшість сучасних fpv камер використовують cmos сенсор, а деякі старі камери можуть використовувати ccd сенсор. Цей датчик перетворить зображення в аналоговий сигнал для кожного пікселя і цей аналоговий сигнал буде вибраний електронікою, щоб перетворити його на цифрове представлення зображення. І це цифрове представлення зображення буде передано на мікросхему обробки сигналу зображення. саме цим чіпом ви керуєте, коли змінюєте такі параметри, як яскравість, баланс білого та динамічний діапазон, широкий динамічний діапазон зображення. Всі ці налаштування контролюються цим чіпом обробки сигналу зображення цей чіп намагається перетворити сигнал з сенсора на найкрасивіше зображення, яке тільки можливо, і ці програмні підходи дійсно відіграють величезну різницю в якості зображення. Як тільки це буде зроблено, електроніка вашої аналогової камери перетворить це зображення в аналоговий відеосигнал, який пройде через дріт, що з'єднує вашу камеру з VTX. А потім ваш VTX прийме цей аналоговий відеосигнал і використає його для модуляції радіочастотної несучої хвилі, а потім передасть його бездротовим способом через антенну. Отже, давайте пройдемося по кожному з цих кроків по черзі. Багато в чому аналогова FPV-камера – це все ще цифровий пристрій. В аналоговій fpv камері датчик перетворює фотони світла в електричний заряд. Цей електричний сигнал відбирається аналогово цифровим перетворювачем, АЦП, для створення цифрового представлення кожного пікселя на зображенні. Потім це необроблене цифрове зображення проходить обробку сигналу за допомогою інтегральної схеми для специфічного застосування, також відомої як ASIC, яка є спеціалізованим типом мікропроцесора. Ця мікросхема виконує різні дії, такі як підвищення різкості, широкий динамічний діапазон, баланс білого, всі ці речі, і намагається покращити якість зображення і створити найкраще можливе зображення, яке вона може, на основі необроблених даних, що надходять з сенсору. Все це робиться в цифровому форматі, але це покращене зображення в аналоговій камері, нарешті перетворюється в аналоговий відеосигнал. І саме цей аналоговий відеосигнал надсилається на VTX. fpv камери використовують або послідовний, або глобальний затвор у випадку з послідовним затвором. Не кожна частина зображення знімається в один і той самий момент. Спочатку захоплюється середина зображення, а верхня і нижня частини зображення пізніше. Це може призвести до невеликого просторового спотворення, тому що якщо об'єкт рухається під час зйомки зображення, ви можете побачити ефект цього руху і він змушує об'єкт виглядати вигнутим, коли він рухається від середини зображення до верхньої або нижньої частини. На відміну від цього, глобальний затвор захоплює все зображення в один і той самий момент, тому немає ризику просторових спотворень. Кожна частина зображення це стоп кадр точного моменту часу. Камери DJI, деякі камери HD0 і переважна більшість аналогових cmos камер FPV використовують послідовний затвор. Деякі застарілі аналогові камери, зокрема CCD камери, можуть використовувати глобальний затвор, а камера HD0 CAM-GS, яка є у переліку на сайті HD0, використовує глобальний затвор, навіть якщо це cmos камера, існують переваги та недоліки як послідовного, так і глобального затворів. З послідовним затвором ви можете захопити більше світла, оскільки експозиція може бути довшою частиною кожного кадру. Це також дозволяє знімати більше кадрів на секунду з певним сенсором. знову ж таки, тому що час експозиції може бути довшим відносно частоти кадрів. Отже, якщо у вас є фіксований час експозиції, це означає, що ви можете мати вищу частоту кадрів. Недоліком є те, що ви можете отримати невелике просторове спотворення, оскільки зображення не захоплене в один і той самий момент. Якщо порівнювати з глобальним затвором, перевага полягає в тому, що немає просторових спотворень, всі пікселі захоплюються разом, але недоліком є те, що максимальна частота кадрів камери. Як правило, зменшується вдвічі, коли працює в режимі глобального затвора. А оскільки час експозиції коротший відносно частоти кадрів, вона захоплює менше світла, а це означає, що ви можете отримати більш зашумлене зображення, а також гіршу якість зйомки в умовах низької освітленості. Отже, я б сказав, що для більшості fpv застосувань послідовний затвор є абсолютно нормальним, і це те, що більшість з нас використовує. Аналогове відео має черезстрочну розгорнення, і це означає, що в аналоговому відео NTSC нове поле передається 60 разів на секунду а в аналоговому відео PAL, яке є просто іншим форматом, нове поле передається 50 разів на секунду. Однак кожне з цих полів містить лише половину загальної кількості рядків у повному зображенні. Таким чином, ви отримуєте поле, яке складається лише з непарних рядків, і поле, яке складається лише з парних рядків. Це означає, що в кодуванні NTSC весь кадр оновлюється 30 разів на секунду і 25 разів на секунду для відеопал. Тут важливо сказати, що цифрове відео не через строчної розгортки. Це означає, що одне поле для цифрового відео це один кадр. Інтерлейсинг може викликати ці артефакти, якщо у вас швидкий рух, де ви можете побачити, що автомобіль в даному випадку був у різному положенні для першого поля і другого поля, і таким чином ви отримуєте такі смуги. Після того як зображення було захоплено камерою і оброблено електронікою обробки зображень, воно перетворюється на аналоговий відеосигнал. Аналогові відеосигнали передаються горизонтально рядок за рядком. Це означає, що аналоговий відеосигнал передається починаючи з лівого верхнього кута і йде горизонтально до правого верхнього кута. Потім наступний рядок зліва до правого, а потім наступний рядок впродовж зображення, рядок за рядком зверху донизу і в межах рядка зліва на право. Імпульс синхронізації позначає початок нового кадру, а також початок рядка. Ось як тут виглядає імпульс синхронізації. Після синхроімпульсу йде колірний сплеск, який використовується для синхронізації електроніки, що декодує інформацію про колір в аналоговому відеосигналі. а потім аналоговий рівень сигналу описує яскравість кожного пікселя в рядку під час його сканування. Отже, тут аналоговий сигнал більший, тому яскравість більша, а тут аналоговий сигнал менший. Отже, це частина лінії, яка близька до чорного. У кольоровому аналоговому відео інформація про колір модулюється поверх сигналу яскравості, сигналу освітлення, використовуючи так звану квадратурну амплітудну модуляцію, яка звучить дуже складно, але я збираюся пояснити вам, як саме вона працює. Ми знаємо, що кожен піксель має червону, зелену та синю яскравість, і ми будемо називати їх «RGB». Яскравість або освітлення пікселя це просто сума RGB, R плюс g плюс B. а це дорівнює до Y або значення яскравості для цього пікселя. Але є також два кольорові сигнали, які ми можемо створити якщо ми візьмемо яскравість синього і віднімемо освітленість. Ми можемо отримати колірний сигнал, який назвемо U. А якщо ми візьмемо яскравість червоного і віднімемо освітленість, ми можемо ще один колірний сигнал, який назвемо V. Тепер, якщо ми знаємо Уа U і V, ми можемо виконати деякі обчислення, щоб повернутися до R, G і B. Жодна інформація не втрачається. Сигнали кольору U і V передаються амплітудною модуляцією на двох високочастотних несучих, які мають однакову частоту, але вони на 90 градусів в протифазі один з одним. і ці дві високочастотні несучі додаються до сигналу освітлення. Щоб пояснити це, у мене є ця діаграма, яка показує дві високочастотні несучі несуча хвиля це просто синусоїда. Отже, це високочастотна несуча хвиля для Ю ви можете бачити, що це світло блакитний колір, а темно-синій – це високочастотна несуча хвиля для V. Тепер ці дві несучі хвилі модулюються або змінюються на основі сигналів U і V. Амплітудна модуляція працює таким чином якщо сигнал U дуже великий, то амплітуда несучої хвилі дуже велика. А якщо u сигнал дуже малий, то амплітуда несучої хвилі дуже мала. Отже, на цій діаграмі u сигнал більший за V-сигнал, тому що несуча хвиля u сигналу більша за несучу хвилю V-сигналу. Отже, у нас є ці дві несучі хвилі, і ми додамо їх обидві до сигналу освітлення. І ви можете бачити, що таке створює цю смугу навколо сигналу освітленості, тому що іноді несучі хвилі більші за нуль і тому роблять сигнал освітленості більшим. А інших випадках несучі хвилі менші за нуля і роблять сигнал освітленості меншим. якщо ми хочемо повернути окремі сигнали назад, ми повинні виконати процес у зворотному порядку. Таким чином ми можемо знайти сигнал освітленості, просто трохи усереднивши аналогове відео, оскільки ці несучі хвилі такі швидкі, якщо ми усереднюємо навіть за дуже короткий проміжок часу, всі вони зійдуть до нуля. Тому що половину часу вони проводять як позитивні, а половину як негативні. Тож, коли ви їх усереднюєте, вони прямують до нуля, тому дуже легко виділити сигнал освітленості, просто зробивши невелике усереднення. якщо ми віднімемо цей сигнал яскравості від аналогового відеосигналу, у нас залишиться сума цих двох несучих хвиль. На цьому етапі якщо ми дуже ретельно виберемо момент вибірки, ми можемо отримати окремі сигнали U і V назад. Отже, якщо ми виберемо момент, коли V дорівнює нулю, ми можемо отримати U назад. А якщо ми виберемо вибірку, коли U дорівнює нулю, ми можемо отримати V назад. і це дозволяє нам повернутися до Y, U і V. Y – шляхом усереднення, а потім U і V – шляхом вибірки несучих хвиль. І це вся інформація, яка нам потрібна для створення нашого кольорового відеосигналу. Отже, якщо ви використовуєте BetaFlight OSD, а ви безумовно повинні, вам може бути цікаво, як екранне меню може бути намальоване поверх аналогового відео, коли воно проходить від вашої камери до VTX. Екранне меню малюється шляхом модифікації аналогового відеосигналу, миттєво потягнувши сигнал вгору або вниз, частини кожної з відеоліній можна зробити білими або чорними, відповідно. Якщо ви робите це з кожним рядком і робите це в потрібний момент, ви можете намалювати ціле екранне меню поверх відео. Це також пояснює деякі обмеження екранного меню Betaflight. Наприклад, ви не можете мати кольорове екранне меню, тому що набагато складніше намалювати кольорові краплі ніж чорні або білі, тому що це вже не просто питання малювання сигналу яскравості високим або низьким рівнем. Вам також потрібно модифікувати сигнал кольоровості, а це набагато складніше, і це пояснює, чому екранне меню BetaFlight є лише чорним або білим. Отже, ми пояснили, як ваша fpv камера отримує зображення і перетворює його в аналоговий відеосигнал у дроті між камерою і VTX. Зараз я розповім про те, як ваш VTX приймає цей аналоговий відеосигнал і перетворює його на радіопередачу, яку можуть приймати ваші окуляри. Ваш VTX використовує аналоговий відеосигнал для модуляції несучої хвилі радіосигналу. І зазвичай використовується несуча хвиля 5 і 8 ГГц. Ця несуча хвиля це просто радіохвиля. А модуляція це процес зміни цієї радіохвилі на основі іншого сигналу. Отже, ми маємо аналоговий відеосигнал. Коли аналоговий відеосигнал великий, частота радіохвилі збільшується, а коли аналоговий відеосигнал слабкий, частота радіохвилі зменшується, і для різних каналів VTX використовуються дещо різні несучі частоти. І це дозволяє вам мати багато пілотів у повітрі одночасно. Всі вони використовують дещо різні несучі хвилі, але це все той самий підхід, який полягає у використанні аналогового відеосигналу, щоб змінити або збільшити, або трохи зменшити частоту несучої хвилі. Всі бездротові з'єднання схильні до перешкод. І в аналоговому відео радіоперешкоди можуть спотворити або знищити будь-яку частину сигналу. Якщо пошкоджена ділянка сигналу є частиною синхроімпульсу або імпульсу, який вказує початок нового рядка пікселів, або імпульсу, який вказує на початок нового кадру відео, це може призвести до прокатки зображення і втрати синхронізації між зображенням з камери і вашими окулярами, тим самим дуже ускладнюючи польоти. Більш досконалий відеоприймач може вміти реконструювати імпульс синхронізації, оцінюючи, коли він мав надійти на основі попередніх імпульсів синхронізації. Але якщо завада впливає на якусь частину відображуваного відеосигналу, то ніяка корекція неможлива, і це призведе до появи снігових артефактів, які ви бачите, коли втрачаєте сигнал на аналоговому відео. Ви могли помітити, що коли ви пролітаєте за об'єктом, ваше відео може стати майже чорно-білим на деякий час, і ви можете втратити дані про колір, навіть якщо дані про яскравість залишаються досить чіткими. І це тому, що дані про кольоровість, дані про колір набагато делікатніші, ніж дані про яскравість їх набагато легше пошкодити і втратити. І це не так вже й погано, адже цілком можливо керувати дроном у чорно-білому режимі, але це абсолютно неможливо, якщо ви не знаєте різної яскравості речей, тому що ваше око набагато чутливіше до яскравості, ніж до кольору. Коли радіосигнал потрапляє в окуляри, той самий процес відбувається у зворотному напрямку. Спочатку модуль VRX в окулярах демодулює радіосигнал, щоб відновити аналоговий відеосигнал, що є тим сигналом, який був у дроті між аналоговою fpv камерою і VTX, цей аналоговий сигнал відбирається електронікою всередині окулярів і перетворюється назад у цифрове зображення. Відео також деінтерлейсується для створення 60 кадрів в секунду цифрового відео, яке використовується для керування дисплеєм. Якщо ваша камера налаштована на PAL замість NTSC, то це буде 50 кадрів в секунду цифрового відео, і тоді дисплей створює зображення, яке ви можете бачити. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, і тепер ви відчуваєте, що знаєте трохи більше про те, як працюють аналогові відеосистеми FPV. у майбутніх відео я робитиму подібні пояснення для цифрових fpv систем DJI, а також цифрових систем Ейчдізеро або SharkByte. Тож натисніть кнопку підписатися зараз, якщо ви не хочете пропустити ці відео, коли вони вийдуть. Якщо вам подобається робота, яку я роблю, і ви хочете підтримати мене. У мене є Patreon. Патрони отримують доступ до мого сервера Discord, де вони можуть обговорювати fpv теми зі мною та іншими пілотами однодумцями. А ще вони можуть зазирнути в деякі з моїх найбільш секретних проєктів. Якщо це вас зацікавить, я додам посилання в опис відео. Це все, що я маю для вас на сьогодні. Тож побачимось наступного разу. Бажаю вам усім дуже, дуже крутих польотів.